Раніше для того, щоб отримати довідку чи свідоцтво про право власності на нерухомість, наприклад, на ваш будинок, треба було вистояти довжелезну чергу, заплатити в середньому 300 гривень хабара і ще чекати місяцями на те, щоб ця довідка прийшла, і те виключно в паперовому вигляді. Ми змінили цю систему. І зараз таку довідку, як і виписку про дані реєстрації свого бізнесу, ви можете отримати онлайн, тобто через інтернет. Вже сьогодні 20% послуг видаються не в паперовій формі, а в електронній формі. 47 тисяч українців скористалися можливістю не стояти в черзі, не платити хабара, не шукати знайомого в тому чи іншому державному відомстві, а просто через інтернет зайти, заповнити форму і отримати в електронній формі відповідну довідку. За результатами оцінки діяльності кожного міністра мною буде запропоновано парламентській коаліції новий склад Кабінету міністрів України та нову ефективну структуру українського уряду, а також обласних державних адміністрацій. Це повинна бути не кількість, а якість. Це повинна бути не імітація, а відповідальність. Завдання всієї української влади є служити народу України. Завдання кожного чиновника – служити кожному з вас. У нас чіткі плани і завдання. Але не процес, а результат важливий. Це є єдине мірило змін. Змін в житті кожного з нас.